Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Е, може бути е, єдиний варіант, коли війни закінчуються посередині, це коли вирішують за твоєю спиною. Ну, як вирішили в тій самій Кореї. Тобто гравці поділили за твоєю спиною. Але навіть там, наголошую нашим глядачам, весь феномен Південної Кореї в тому, що там розмістили американські війська. Якби там цього не було, то ще тридцять років тому е, Сеул був би взятий, тому що він знаходиться дуже недалеко від напічканою зброєю е, тих, тих самих е, Росією, Китаєм підгодо-, нагодованих, підгодованих і озброєних е, тоді ще кімірсенівців. Зараз вже його там онук з сестрою панує. А за твоєю спиною, да, можу домовитись, якщо ти не суб'єктний. Так от, є позитивні новини для наших глядачів. Не буде тих формулювань, на які вже погодилася українська влада. Тому що наші партнери, західні партнери сказали, слухайте, а як ми будемо в такого роду умовах, коли ви погоджуєтесь на такого роду формулюваннях, взагалі говорити про вашу суб'єктність? Ви ж фактично здаєте ті позиції, які ми відстоюємо перед нашими громадянами. Про що йдеться? В гонитві за кількістю втрачали якість. У, у семи няньок дитина без очей, знаєте ж, да, таке? Тобто, коли умовами е, присутності тієї чи іншої країни є вихолощування формули, то тоді втрачається ця суб'єктність. Ну, грубо кажучи, така-та країна, там, я не знаю, південно-африканська країна сказала, що ми приїдемо. Це лідер е, фактично африканських країн, так? Там, Рамафоса. Я приїду. Ура, сказала наша влада. Але там написано, коли Швейцарія, як е, е, країна-організатор, розіслала е, ці, значить, пропозиції щодо е, такого, знаєте, е, ще тоді на той момент формули Зеленського. Він сказав, тільки оце прибирайте, оце прибирайте, оце прибирайте, оце прибирайте, оце. Ми тоді приїдемо.
Далі, там інша там якась там країна, там, е, ну не хочу жодну країну образити, е, просто Південно-Африканська Республіка зараз там якраз е, вперше за двадцять п'ять років Африканський національний конгрес Рамафоса, який, до речі, тоді в Україні не побачив обстрілу Путіним е, Києва, центру Києва, бо йому це було невигідно бачити. Вперше вони програли домінанту, вони вибори, скажімо так, вони далі будуть формувати, але вже певною мірою не, не, не домінуючи на ринку. Візьмемо ту саму країну Бразилію. Так, ми підтримуємо, ми, можливо, приїхали би, якби був підтриманий наш з Китаєм мирний план. Нам потрібна така Бразилія на тому саміті? Нам потрібен Орбан, який буде там, каже, що Росія не представлена, а Сіярто сказав, що він туди пролетить, міністр закордонних справ Угорщини. Ну так це ж буде Росія представлена через, тільки Путін буде говорити ротом Сіярто. Нам потрібні такі там роти чи ні? Нам треба якість чи кількість? Так от, той проект документу, який був практично ще на минулому тижні, ну в квітні місяці вже, значить, розісланий, потім в травні, ще на наприкінці, трав, всередині травня він був доступний для аналізу деяким е, фахівцям, відповідальним, на відміну від українців, відповідальним перед своїми громадянами, перед е, Європою, якщо хочете, про, перед майбутнім цієї Європи. Вони коли побачили, що там, за, за, е, там немає Росія-агресор, там написано, значить, е, до речі, це Росія-агресор, це написано в тих резолюціях ООН, які ухвалювалися в двадцять другому році, які, під, які е, голосувалася сто сорок одна країна, пам'ятаєте, ми говорили про це. Тобто є формулювання навіть в ООН, а вони пишуть війну між обома сторонами. Вони вже не пишуть про український мирний план. Вони говорять про те, що разом з іншими планами. Що це таке? Є, значить, умовно кажучи, український план, відкриваються можливості для китайського плану, який підтримав Путін, а потім сойдемося посередині. Правильно чи неправильно? Вже за твоєю спиною, чому я про це сказав? Ти ж сам погодився на те, на це формулювання. Ти сам погодився, а значить, ти відкрив для Росії можливості через Китай, через глобальний південь, систему голосування. Ти будеш дивитися вісімдесят країн, там, значить, проти, припустимо, сімдесяти дев'яти, так чи ні? І як ти будеш таким чином говорити? Потім будеш змагатися, де посередині, за, за рахунок України, вони там вже тепер зійдуться, бо ти погодився. Там, до речі, не було вже стосовно територіальної цілісності, беззаперечної речі, відповідно до української конституції. Не Зеленський з Єрмаком мають право розкидуватись українськими землями. І не громадянами. Війни, війни ведуться не за е, територію, а за громадян.
За людей, якщо вони не знають там, їм трускавці про це, звичайно, що не говорили. Тобто практично погоджувалися з компромісними формулюваннями, а значить відкривали можливості, щоб ви говорили вже за твоєю спиною. Тому не хотів летіти тоді Хав'єр Мілей, наприклад, президент Аргентини, який прийшов до влади з бензопилою і з українським прапором, на який може спиратися на тій самій Південній Америці, створюючи альтернативу цим корупціонерам проросійським Лулу де Сілву. Разом там є Уругвай, там є Чилі, можна про це говорити. Можемо говорити про те, яким чином не кількісно, але якісно будуть представлені африканські країни. Можемо говорити про південно, про, е, е, значить, про південь як Тихоокеанський регіон. Зеленський, до речі, правильно, перший раз його похвалю, правильно нарешті артикулював, коли був, значить, на е, безпековому саміті в е, Сінгапурі. Він правильно сказав, що ми з вами не раз говорили, що Китай міг би припинити цю війну швидко, швидко, не підтримуючи Росію ресурсами, політично таке інше. Але це йому не вигідно, але це треба було сказати. До того ж, президент Зеленський гримів на Захід, але уті-путі з Китаєм там і за всіми іншими, так чи ні? Треба говорити з Індією як альтернативою Китаю в багатьох речах. Він правильно зробив, що полетів до Маніли і зустрівся, до Філіппін, і зустрівся в Манілі з е, президентом Маркосом. Тому що Маніла – це та країна, яка чітко має е, позицію і щодо України, і щодо агресії Росії, щодо речі, і агресії Китая. Тому що це архіпелаг, тому що Китай вважає внутрішні моря архіпелага своїми морями, там є Південно-Китайське море, такого роду речі. І показати Китаю, що ми також можемо говорити з Манілою і залучаючи Манілу, це правильна позиція. Якщо ми говоримо про те, що Захід має говорити, що все однозначно, а не все, не все так однозначно, то і ми маємо займати правильну позицію. Правильно чи ні? Це суб'єктна позиція. Тому нам не треба була та кількість, за якою гнався Зеленський. дев'яносто, вище дев'яносто, сто. А йому... Чому Зеленський? Тому що йому ж це писали. Він же не може точно знати, яка ситуація з якою країною. І йому доповідають, значить, там дев'яносто одна, о, молодець, дев'яносто дві, дев'яносто три, дев'яносто чотири. А ціна цього дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять дуже висока. Я про це говорив. Я одразу сказав, краще менше, ані, а, а, але краще і єдино. Да, Китай буде створювати, це треба розуміти, буде створювати альтернативний майданчик. Да, вони будуть показувати, що, значить, вони е, є е, тим центром впливу в світі, там, на глобальний південь, з яким треба рахуватися.
Але ж відкривати можливості для того, щоб ви потім домовилися твоєю спиною і погоджувати, ставити підпис, ну це відкривати можливості для практично е, ну, капітулянтських умов. Але яка була думка? Показати Зеленському кількість, відзвітувати. Ми з вами почали по систему відповідальності ухвалення рішень, тому що вони відповідають тільки перед Зеленським. Зрештою, беруть його в заручники, він же тепер залежить від їх інформації, вони не маніпулюють. Я не вигаджую його. Я вже сказав, що Єрмак е, не заскочить, якщо Зеленський не захоче. Тобто, практично все зрозуміло. Вони беруть заручники його, він цього не розуміє, спрацьовує синдром, е, стокгольмський синдром. Він починає цінувати саме те, що воно, він боїться іншого, але менше з тим прибираємо психологію е, і психоаналіз, бо можемо далеко зайти, я тут, е, це окрему передачу треба зробити, без прізвищ, як це працює взагалі. Так? Звідки беруть заручники, ви кажете, суспільство не бачило. Воно не бачило, тому що воно не хотіло бачити, бо невигідно було бачити. Ми сьогодні говоримо, чому Захід там не бачить в багатьох країнах. Ну, але ж наші громадяни не хотіли бачити, тому що бачення, точка зору визначає ті факти, які ти підбираєш під свою точку зору. І це швидко не змінюється. Е, повертаючись до е, саміту і, і до того, яким чином ухвалювалося рішення, вони йому звітували, ціну питання він не знав. Ну, звідки він знає, як в кожній країні. У нас же ж Міністерство закордонних справ практично виключено. Кулеба тільки озвучує те, що е, говорить Єрмак. Все Міністерство закордонних справ з усіма амбасадами, консульствами, вони практично є е, прес, прес-службою Єрмака. А, до речі, повноваження, відповідальність Єрмака не виписані ніде. Вони навіть не звітують відповідно до закону про декларації, всі ті, що там, вони навіть не звітують. Бо вони, бачите, не державні службовці, сервісна служба, що їм звітувати? Повноваження їхні не виписані, вони можуть що завгодно робити. Так от, вони гналися за, за кількістю і, увага, вони ж не змінилися. Ми з вами про мінські домовленості, про а, а, Олександра Чалова, про е, що Росія гарант безпеки, про садимося посередині. Вони ж не змінилися. І вони надалі психологічно хочуть бути тими, які, знаєте, принесли вам мир, чемберленами. Вони хочуть бути такими, які потім будуть, знаєте, такими миротворцями, мироточивими. Гітлера ж також е, висували е, ліві е, на Нобелівську премію миру за, е, за судетську, за мирне вирішення судетської кризи. І їх підтримувала більшість громадян в більшості країн. І коли той самий Чемберлен говорив, я привіз вам мир, бо я не можу собі уявити, що громадяни Великої Британії будуть копати окопи і гинути за тих людей, яких вони навіть не знають, він говорив те, що хотіли почути громадяни Великої Британії. Ніхто не хотів воювати. Це ж правильно. Але ж війна була на нашій території.
А потім, а потім починалися бомби
Ми вимагаємо, щоб війну бачили.
А потім, да, потім була, потім була битва за Британію, і вони швидко змінилися, громадяни Великої Британії, вони побачили. А потім е, практично була боротьба, була воєнна економіка. Вони воювали, і вони, до речі, воювали, і вони е, кількісно компенсовували і навіть перевищували ті літаки, вони, які вони, які вони втрачали в боротьбі за небо Великої Британії. Бо якби вони програли небо, була б операція «Морський лев», і практично е, ми знаємо, ми розуміємо, чим би це завершилося. І Черчилль, до речі, на відміну від Зеленського, прийшов на владі, не обіцяючи їм мир, а говорячи про те, що обираючи між війною і ганьбою, обираючи ганьбу, ти отримуєш війну. І він що зробив? Він сказав, я вам обіцяю кров, піт і сльози, але в контексті. Ми будемо воювати на суші і на морі, на наших островах і на всіх, на всій нашій імперії, бо ми не можемо собі уявити, що на Вестмінстері буде висіти е, е, нацистська свастика. Він прийшов на владі зовсім по-іншому. В нас перемогли Чемберлени навпаки. У нас перемогла риторика ганьби як миру, верніше мир, е, миру як ганьби, ну і ганьби як миру. Саме вони створювали консультативні наради, домовлялися з Росією посередині, говорили про позаблоковий статус, що Росія гарант нашої безпеки. Тобто Росія виводиться з агресора гаранти безпеки. Будуть тоді проти Росії санкції, будуть компенсації від Росії, буде покарання. І тепер я скажу більше, я е, не хотів іти в цю площину, е, але в мене в голові все ж таки була цей психоаналіз і інше. Ми будемо травмую, травмованою нацією, у нас буде тривати довгі роки, десятки років ця війна, якщо вони, я про це говорив, погодилися би навіть не посередині, а навіть на дві третини. Тому що ви не загоїте ці рани цих мільйонів е, рідних і близьких тих, хто загинув. Будь-яка позиція, подія буде відбуватися кров'ю і потом. Тому що, так, на, на канал я вже зразу зняв е, гостьові. Тому що, тому що яким чином можна сойтись посередині, я тоді ще казав, в чотирнадцятому році, коли на поминальних днях, умовно кажучи, буде йти мати з, значить, з е, портретом сина, який загинув за Україну, і е, якісь там спеціально спровоковані демонстрації е, гауляйтерами. Будуть політичні сили, які будуть розколювати. Таким чином, я говорив в чотирнадцятому році. Зараз у нас набагато більше людей, які постраждали. І ніхто вже не дозволить владі е, зійтися посередині, інакше це буде тривати всередині. Лінії миру, які там існували в Північній Ірландії, вони не були однією лінією, вони були по дев'яносто вісім ліній миру по кожному містечку. Вже там тридцять років, слава Богу, нема війни. Нема війни. Але громадяни Залишають, голосують, зараз в них були разом з виборами до Європарламенту, е, були такі місцеві там плебісцити, залишають ці лінії миру в цих вулицях. І коли Зеленський говорив, неважливо, ім'ям якого героя носиться вулиця, головне, щоб вона була заасфальтована, я нагадував йому і зараз нагадаю нашим глядачам, що в, в вішистській колаборантській Франції вулиці були краще освітлені, ніж до того. І що якщо ми не говоримо про ім'я героя, то ми отримуємо розділені вулиці спочатку. Одна буде вулиця, тоді казав, Жукова, фактично людина, яка казала, що хохлов не жалко, нарожають. І друга буде ім'ям справді українського героя. А Верещук, яка, до речі, опікувалася в тому числі хабами на Чонгарі, особисто мені розповідала про дев'яте травня, про те, що це святкують мільйони, і що ніколи українці не будуть, значить, Бандеру визнавати. Ніколи, казала вона. Бачите, вона яка обізнана. Вона, до речі, досі зараз має дуже серйозні посади. Вони не змінилися. Ви думаєте, вони змінилися? Ні. І тому ми не можемо навіть не, не про територію говорити, ми про людей не можемо навіть погодитись з того, що ми е, будемо погоджуватись, бо тоді будемо розділені. Бо, бо герої не роз'єднують, а об'єднують. Бо мова не роз'єднує, а об'єднує. Бо віра – це те, що за визначенням, релігія – це слово що таке? Це те, що зв'язок забезпечує. А віра, завершуючи цей, вибачте, монолог такий вже, е, можливо, пафосний, але все ж таки контекстуальний. В нього все викладається, в нього все, все фактично вже якось входить, упаковується, всі інші аспекти. Так от, довіра – це те, що довіри, і віра – це не надія, не покладання на когось, а це віра у власні сили, те, що ти переможеш. То, що ти переможеш, коли ти є суб'єктний, з тобою будуть рахуватися. Це стосується як мого рідного Миколаєва і моїх вулиць, де я в вісімдесят сьомому році, в вісімдесят восьмому, приїхавши студентом першого курсу, приїхав з жовто-блакитним значком, і ні, ніхто не розумів, що це воно і звідки воно таке. І мені казали навіть там родичі, казали про те, що що це за такий гімн, е, значить, і таке інше, там їм не подобалося. Це вже було в дев'яностому. Е, я їм казав, що подобається, не подобається, але слухати будете стоячи. І так воно відбулося. Тому це, я кажу не про репутацію, не про те, що є бекграундом політика, я кажу не навіть не про відповідальність, з якою ми з вами починали. Я кажу, віра у власні сили, ніхто не буде в тебе вірити, якщо не будеш ти вірити сам собі. І обирати тих людей, які відповідають твоєму баченню. Бо я вже казав, що якби ми сьогодні послухали тих, а верніше таких, які говорили нам в дев'ятнадцятому, то ми би сказали, ми би назвали їх зовсім по-іншому. Ми би назвали їх так, як ми дуже обережно і м'яко говорили з вами в дев'ятнадцятому році. Тільки тепер вони також, бачите, віра, е, армія, мова, віра, вона е, розумних веде, а нерозумних вона е, веде силою.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!